Я, коротше, вирішив запіляти вам огляд нашої оновленої дороги і сказати свою думку про це. Так, я не супер крутий чувак і не супер понімаю у будівництві доріг, але є очевидні речі, які навіть, ну не знаю, навіть дебіл зрозуміє. Отже, поїхали. Цей чорний, ось оцей чорний участок і аж там це, типу, оновлена дорога. Для початку давайте розберемося, що тут і як. Вони, типу, як її розширили і зробили жолобок для того, щоб стікала вода вон звідти. Але фішка в тому, що тут, ось тут проходить труба, по якій має стікати вода. Але чуваки замурували цю трубу. Отже, що в нас виходить? Що коли буде йти вода, то вода буде підходити під оцей, оцей ось асфальт. І вона там собі залишатиметься, а зимою за рахунок морозу воно застига... заморожуватиметься, розморожуватиметься, і цей асфальт буде ось там внизу, того що його нічого не тримає. Давайте підемо далі, ще вам покажу деякі косяки. Так, можливо, це ще не фінальний варіант робіт, але мені здається, що якщо вони вже почали з того, що так неякісно роблять, то в фіналі нічого крутого не вийде. Ось тут покладений асфальт, і ми вже бачимо, що тут є сліди від важких автомобілів. Якщо я тут понадавлюю, можливо, рукою навіть, да, то ви бачите, як мої, мої пальці чудово провалюються у свіжий асфальт. Так він рипить, як сніжок. Давайте підемо далі. Ну, зробили, то зробили, типу, молодці, але далі йде ще більша жесть. Тому що вони ось тут, ось тут ми бачимо, що тут лежав ось цей старий асфальт, який лежить, мабуть, уже, не знаю, ну, років тридцять, і він досить якісний. А за якість ось цього асфальту я вам нічого <laughs> сказати не можу. Я сумніваюся, що він пролежить тридцять років. Але прикол в тому, що незрозуміло, для чого було зроби-, робити цей рівчак. Типу, вони сказали, що його зробили для того, щоб сюди, сюди йшла вода.
Але не зрозуміло для чого, бо ось тут говорять, що також будуть асфальтувати і он туди на низ. Отже, було б простіше зробити вивід води туди вниз, аніж переривати ось цю стару дорогу і робити тут незрозумілу яму. Ну, то таке. Йдемо далі. Ну да, і туди тут теж кажуть, що буде асфальтована дорога. Ну, йдемо далі. Ось тут було б логічно розширити, розширити цей участок дороги, але, як ми бачимо, що навпаки. Справа в нас вирили яму, зліва у нас обрива. І тут ми вже маємо, маємо першу аварію після... О, зараз Владік проїде. І тоді все буде чуть. Так, о, Владік проїхав. Так, і ось тут ми бачимо, що все не дуже круто, тому що ширина дороги, вона досить мала. І автомобілям, особливо великогабаритним, їм буде досить складно тут розминутися. Ми бачимо, що тут вже поставили такі палички, які показують про край дороги, але до цього їх не було. І вже буквально на цьому тижні ось тут у нас лежав КАМАЗ із пшеницею. На боку лежав. Так, вісім тонн пшениці впали всі туди. Зараз я вам покажу, що тут залишилось. Ось трішки пшениці і ось там все в пшениці. Не знаю, чи вам видно. Е, моя думка, як еспер-, експерта по дорожнім роботам, то треба було робити відвід води сюдою. І ось тут всю яму оцю закидати. І таким чином розширювати дорогу. Можливо, навіть там трішки покласти асфальту, тому що реально взимку я не уявляю, як тут будуть розминатися автомобілі. Ну, але чуваки сказали, ми нічого не знаємо, в нас такий план робіт і ми робимо по цьому